У кожній родині, починаючи з дитинства, батьки навчають дітей правилам спілкування з дорослими. Але коли діти виростають, у них з'являються свої правила. Іноді те, що батькам здається дрібницею, для підлітка може бути справжньою катастрофою. Небажання вислухати, відсутність підтримки та несправедливі покарання можуть призвести до тривожного розладу, депресії та залежності. Дорогі батьки, у мене з вами часто виникають розбіжності, суперечки, сварки. Іноді ми настільки не розуміємо одне одного, що готові кричати, допоки голос не захрипне, щоб бути почутими. Я хочу розповісти вам, як я сприймаю реальність, чому мені так складно вас зрозуміти і дослухатися до ваших порад, чому мені так важливо бунтувати і не підкорятися, слухати і копіювати вас, експериментувати і ризикувати. Я люблю вас, мої батьки, хоч завдаю вам стільки клопоту. Через вас я можу дізнатися, як формуються стосунки між людьми, як влаштований цей світ. Спілкування з оточуючими, а зокрема дорослими і ровесниками, є найбільш важливою стороною життя підлітків. Поступово все більшого значення для дітей набувають друзі, а спілкування з однолітками стає однією з основних потреб. У підлітковому віці з'являється кодекс дружби – це набір значимих цінних якостей, якими повинен володіти друг. Наприклад, це щирість, вірність, чесність, відданість тощо. Найважливіше та цікаве в дружбі підлітків – це розмови та обговорення. Тож ми пропонуємо вам книги саме про особливості спілкування в підлітковому віці. Для батьків ми теж підібрали книги, які допоможуть вам поліпшити або створити довірливі і товариські відносини з вашими дітьми, допоможуть розібратися в тому, наскільки підлітки є вразливими та як їм допомогти у цьому віці.